Мелодію пісні «Ой у лузі червона калина», яка лунає на переході поблизу Укртелекому, потрібно замінити на іншу, каже представниця громадської організації «Генерація успішної дії» Вікторія Шевчук.
Я розумію, напевно, тих людей, які встановлювали цю мелодію, вони все ж таки хотіли підняти настрій, можливо, людям підтримати їх в цей тяжкий е, період життя. А я, наприклад, дивіться, підходжу до світлофора. І зараз в машині може їхати людина теж патріотично налаштована і на дуже великій гучності зробити, е, включити ту саму мелодію. І я подумаю, що вже спрацював світлофор, і я можу піти зразу через дорогу.
Директор підприємства «Житомирміськсвітло» Сергій Ковальчук розповів, що встановили такий звуковий супровід два тижні тому з ініціативи працівників підприємства.
Було встановлено звуковий супровід з мелодією «Червона калина» для того, щоб в якійсь мірі, можливо, підняти, ну, настрій, патріотизм, можливо, у людей якийсь, щоб було видно, що підприємство і, ну, як, враховує інтереси чи переживає за людей, які мають види, вади зору.
Вікторія Шевчук каже, що звуковий супровід для слабозорих людей має бути однаковим в усіх містах України.
Є така група Нікс Утос. Вони розробили звук, який є таким дисонуючим з усіма іншими звуками. Це такий тональний звук, який, коли ти стоїш на дорозі, ти його прямо чуєш, звідки він лунає, і ти його ні з чим не сплутаєш.
Ми звернулися з офіційним листом до УТОС, щоб вони надали свої пропозиції. Поки на даний момент відповіді не надійшло, якщо, наприклад, відповідь надійде, ми зберемося разом і обговоримо, можливо, якісь кращі варіанти, або потрібно десь замінити, десь додатково поставити.
У Житомирі працює сто чотирнадцять світлофорів, з них тридцять три із звуковим супроводом. Мелодія пісні «Ой у лузі червона калина» звучить тільки на розі Київської та Покровської вулиць. Леонід Харшан, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.